Дивлюся всі українські фільми, і першим буде «Аероград» Довженка. Спочатку я подумав, що це буде дуже нудно, бо самі дивіться, фільм тридцять п'ятого року представляє себе чорно-білу рухаючу пляму. Але зараз, через призму сучасності, це виглядає тупо як сатирична комедія, в котрій є все. І майор Чорнобаєв з пранками,
Шарапова Анисья!
Я?
Вдова!
і самураї, і древні руси.
Читал я правду на заборе.
І прекрасно демонструється відношення російських сімей до мобілізації.
Ну, прощай, стара.
Иди, старая лесная собака.
А ще, що мені особливо сподобалося, так це демонстрація ідеалів справжнього совєтського з большой букви Ч чоловіка.
Пятьдесят лет нашей дружбы прошумели
Пятьдесят лет нашей дружбы прошумели в тайге, как один день.
Убиваю изменника и врага трудящихся, моего друга Василия Петровича Худякова, шестидесяти лет.
Коротше, щільність політичних мемів тут дуже гарна.
Я умираю, не?
Да.
Але тоді, в тридцять п'ятому році, цей фільм знімався суто як ідеологічна совєтська пропаганда при особистій участі Сталіна. Чому Довженко став займатися цим фільмом, я думаю, всім там очевидно, бо треба було вислужитися. Бо інакше відсилка на багато років ГУЛАГ. Цей фільм можна подивитися прямо в Вікіпедії або в Ютубі, а в нас ще далі дев'яносто дев'ять фільмів, так що підписуйтесь на аккаунт, щоб все це не пропустити.